Останні дні в нас такі дуже-дуже інтенсивні масовані обстріли йдуть. Чи є от загальна вже цифра про те, скільки ж а, збили ми ракет та дронів за останні там чотири доби?
Е, ну, за останні, скажімо так, чотири доби, це у нас понеділка, якщо, ну, я думаю, вже кількість близько сотні. Е, почали їх застосовувати раніше дещо. Е, ну, тижні два тому бачили перші факти застосування цих самих дронів камікадзе, а е, бачили інтенсивну роботу в понеділок. Так, це було двадцять шість збито, е, на другий день вже було тринадцять, е, за вчорашній день близько двадцяти. Тому, якщо підсумувати, що не лише протиповітряна оборона повітряних сил, а й інших сил оборони працює по цих Б П Л А, то вже сто, сто, ймовірно, точно збили, треба вже їх рахувати. Просто інтенсивність продовжується.
Угу.
Сьогодні зранку буквально знов маємо е, вісім, так, здається, збитих Б П Л А, чи шість, я вже гублюсь у тих цифрах, дійсно. Підрахунок буде вестись, зрозуміло. Питання зараз не рахувати, а адекватно реагувати на ці загрози і знищувати їх.
Про е, реакцію так на загрози. Відповідно до плану, який запропонували Сполучені Штати Америки, кілька країн, зокрема там Ізраїль та Німеччина, повинні передати Україні системи протиповітряної оборони. І от, за словами Марка Міллі, якраз завдання полягає в тому, аби використовувати одночасно різні системи П П О. От, власне, для чого саме різні системи П П О і чим нам, як нам допоможуть, так, що ми отримаємо, які системи, яким чином вони нам допоможуть, те, що передаватимуть найближчим часом?
Знаєте, я е, дещо теж аналізую заяви різних політиків різних світу.
Угу.
Ну, знаєте, таких е, великих е, пропозицій і заяв, що дійсно буде П П О, ну, безпрецедентно не було, тому що ми просили закрити небо і просили е, про по допомогу як е, західних е, сучасних винищувачів, так і систем П П О з самого початку агресії, чи навіть до неї. Власне, е, я маю на увазі повномасштабної агресії. І е, те, що сьогодні е, багато країн проявляють готовність допомогти Україні, це дуже добре, але ця від заяв до дії має, ну, зрозуміло, пройти певний великий час. На сьогоднішній день маємо Айріс-Т вже в Україні, так, який вже одна система поки що, ну, рух іде в цьому напрямку, будуть і більше проводитись е, саме цих, е, цих систем. Далі е, питання вже за НАСАМСом, це те, що дійсно необхідно на сьогоднішній день у першу чергу.
Пане Юрію, так, спробуємо ми зараз відновити зв'язок, а, тому що бачимо, що все ж таки люди знаходяться в польових умовах. Так, пане Юрію, чи, чи так, є, здається, зв'язок?
Що проблеми з колегами. Не чути?
Так, уже чути.
Ми бачимо заяви і від теж і Франції, і від Іспанії. Сподіваюся, що власне ці системи, що пропонуються, теж будуть вивчатися. Дійсно, треба поєднувати буде і ті радянські зразки, які сьогодні є на Україні.
Пане Юрію, я попрошу вас поправити там телефон, мікрофон, тому що дуже поганий зв'язок. А, і запитаю вас, чи можна взагалі от створити так, по суті, неприступну систему П П О, чи знову ж таки все залежить не тільки від кількості, але й від способів використання?
Я теж не чую вас зараз.
Так, на, на жаль, на жаль, у нас зі зв'язком проблеми. Чи чути мене? Пане Юрію? Ні, маємо ми проблеми зі зв'язком. Можливо, зараз спробуємо ще раз відновити, тому що дійсно хочеться розуміти, чи, чи можна, знаєте, тому що наші люди такі, а чому там не працює так, як в Ізраїлі, оцей купол, чому ми не можемо так зробити? Є дуже багато нюансів, є дуже багато моментів. А, так, чи є в нас зв'язок? Про, е, пробуємо ми набрати. Е, так, пишуть нам наші глядачі, що нас намагаються росіяни забанити. Ви знаєте, так, до речі, іноді дуже часто буває, що у розмові на, на розмови, на сюжети реагують росіяни, і буває, що навіть намагаються нам от сюди в месенджері, у прямий ефір е, додзвонитися, тому є дійсно такі от е, моменти. Бачу я ваші реакції, пана Ігоря, на е, російські різноманітні, скажімо так, оці бідкання про те, як же ж їм складно, як же ж їм тяжко, як же ж їх не приймають. Піднімаємо цим собі також настрій, піднімаємо наш бойовий дух так само е, цими повідомленнями. А, Так, просять нас не показувати сюжет з Лиману, тому що неприємно людям дивитися. Я вас розумію з однієї сторони, з іншої сторони маємо розуміти, що це реалії війни, і також нашим військовим, не тільки військовим, спеціальним командам доводиться також мати справу з цими всіма от рештками росіян і, і збирати. І насправді ми люди, ми не кидаємо ні своїх, і ми не дозволяємо ворогам також отак от валятися під ногами, тому що це нормальний підхід. Пане Юрій, Юрій Ігнат на зв'язку, речник командування повітряних сил Зе Ес У. Пане Юрію, чи чути зараз мене?
Так, чути <laughs> такий зв'язок і Bluetooth навушники, на жаль, нам не дають розмовляти, бо дуже...
Це в наших умовах нормально. Я ще швиденько те, що я запитувала, чи реально створити, збудувати неприступну систему протиповітряної оборони, чи все ж таки це залежить не тільки від використання певних систем, але й від того, як їх використовувати?
Так.
Я вам скажу так, що нам потрібно доповнювати тими засобами, які нам дає Захід, буде давати Захід, ще не дав. Ну, вірніше, Айріс-Т, ми лише маємо перший так позитивний крок. Це все підсилювати існуючу систему протиповітряної оборони на певних напрямках, це комплексами тим же Айріс-Т і НАСАМС, які не зможуть одразу все замінити. Одразу у нас дуже велика територія держави, нам потрібно власне, лише доповнити існуючі і поступово з роками замінювати вже на сучасні зразки. Таким чином, питання зараз йде в поєднанні цих систем, радянських комплексів і західних. Тут вже і були і експерти із Сполучених Штатів ще за кілька місяців до агресії, які вивчали, як діє наше ППО, які в нас там є слабкі місця, які сильні сторони, для того, щоб в комплексі з тими системами, які можуть бути надані партнерами, щоб ця система працювала доволі таки ефективно. Іншого шляху, як замінювати радянську техніку, це Бук М один та С триста немає, тому NASAMS, Айріс-Т, Петріот, можливо, в перспективі, коли буде прийнято рішення для того, щоб побудувати ефективну ешелоновану ППО, яка буде надійно захищати повітряний простір України, а можливо і увійде з рухом країни в євроатлантичні інституції і під парасольку системи ПРО, яка є в Європі та Сполучених Штатах Америки.
Ну, це анонсування про те, що дванадцять європейських країн збираються спільно створити систему протиповітряної оборони, можливо, теж ми зможемо до неї в перспективі долучитися. Що із наданням авіації союзниками нашими, чи ведемо ми далі перемовини і чи є якісь перспективи в цьому напрямку?
Про авіацію перемовини не е, закінчуються, вірніше консультації і методи та шляхи вирішити проблеми. Без авіації Україна теж обійтись не може, це йде мова про багатоцільовий літак, вже багато чого говорили, про виділено навіть кошти на навчання пілотів. Ну, будемо, е, не будемо поспішати форсувати події. Процес дуже непростий, як сказав заступник міністра оборони США, це займе роки, ймовірно, для того, щоб повністю переоснастити так, але вже ймовірно, що окремими підрозділами, скажімо, на кшталт, як у Польщі, що є і еф шістнадцять, і міг двадцять дев'ять на одному аеродромі базується, тому е, от це теж буде, ймовірно, поступовий перехід, але він потребує навчання фахівців, навчання інженерно-авіаційного складу, підготовки аеродромної мережі, а також і ну, інших нюансів, які авіація – це надзвичайно складна технологічна річ, яка потребує вивчення і, е, і відповідно адаптації до тої західної техніки.
І, пане Юрію, на завершення, в якому стані, як почувається пілот, який на Вінниччині катапультувався, там, чи, чи, чи все добре із ним?
З ним все гаразд, готовий ставати до строю. Дійсно героїчні моменти такі ми переживаємо сьогодні. Думаю, ви його скоро побачите.
Чудово, ми будемо дуже раді. Насправді ми бажаємо йому здоров'я, так само, як і всім решті наших захисників, захисниць, нашим пілотам. І дуже сподіваємося, що швидко побачимо їх уже у небі, знаєте, над мирними містами, просто милуючись їхньою майстерністю. Дякую, пане Юрій. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був із нами на зв'язку.